На рахунок млинців, мої діти, ви знаєте, обожнюють просто млинці в будь-якому вигляді. Сьогодні трошечки для різноманіття їм вирішила приготувати з нутеллою і бананчиком. Млинці посмажила, я вам рецепт тіста самого скину, у мене він стандартний, перевірений, його люблять всі мої читачі. Намастили нутеллою, шматочок, слайс такий бананчика сюди поклали, завернули. І це так смачно, а ще я дуже люблю млинці з карамелізованими яблучками. Напевно, якщо млинці лишаться, то ще їх зроблю. Просто яблука я обсмажую на вершковому маслі з цукром. Кубиками нарізали яблучко собі, туди на масличко цукру додали, до м'якості їх пропасирували, чи як там правильно казати, і завернули так само в млинець. Теж дуже-дуже смачно. Я сама люблю млинці, правда, але зараз стараюся себе обмежувати в такому ділі, тому що кілограми, вони ж, знаєте, вони так чикс і є. Хай вони так швидко йшли.